В наш час резервне джерело інтернету для багатьох стало необхідністю. Дехто для цієї цілі використовує мобільний гаджет. От тільки роздавати трафік одночасно на кілька пристроїв таким чином не завжди зручно. Дещо спростити дану процедуру можуть маршрутизатори з ю ес бі-портами. Однак для забезпечення стабільності зв'язку відповідні гаджети повинні бути постійно під'єднані до них. Втім, є значно простіший вихід – придбати роутери з підтримкою стандарту чотири G L T E. Мобільна мережа автоматично буде використовуватися при відсутності інтернет-з'єднання через WAN-інтерфейс, наприклад, при знеструмленні обладнання оператора. Більше того, при наявності двох слотів для сім-карт можна використовувати мережі різних мобільних операторів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Один із таких пристроїв якраз потрапив у наші руки. Ключові функціональні можливості маршрутизатора Cudy L T вісімнадцять Wi-Fi шість чотири G L T E нескладно зрозуміти з його назви. А от про деталі розповімо далі, відразу після вивчення специфікації. Коробка в синіх тонах описує головні особливості роутера, нехай переважно англійською мовою. Разом із маршрутизатором всередину поклали паперову документацію, патч-корд, чотири знімні антени і блок живлення. Останній має потужність вісімнадцять ват. При цьому вхідна напруга дванадцять вольт дозволяє заживити пристрій, використовуючи Д Б Ж для роутерів або за допомогою павербанка з відповідним кабелем. Маршрутизатор Cudy L T вісімнадцять Wi-Fi шість чотири G L T E отримав кутастий дизайн у вже звичному чорному кольорі з багатьма глянцевими елементами. Більша частина верхньої панелі відведена для перфорації, дуже правильний обраний пріоритет. А спереду знайшлося місце для чотирьох світлодіодів, які інформують про живлення, підключення до інтернету через WAN-порт, роботу Wi-Fi та чотири G L T E мереж. Індикатори інтернет-з'єднання та мобільних мереж можуть світитися трьома кольорами – блакитним, пурпуровим і червоним, тоді як два інші лише постійно світяться пурпуровим або миготять. Боковини примітні наявністю двох антен, які використовуються Wi-Fi мережами. Інші корисні елементи розташувалися на тильній стороні пристрою. Перше, що привертає увагу на задній частині, це чотири роз'єми для під'єднання комплектних антен. Подібно як і бокові незнімні елементи, цей квартет можна обертати і нахиляти для покращення сигналу. Але всі вони призначені виключно для мобільних мереж. При потребі ж сюди можна під'єднувати навіть виносні антени. Між ними розташувалися інші функціональні елементи. В їх числі роз'єм живлення, кнопки увімкнення, скидання налаштувань та дабл ю пі ес, чотири гігабітні мережеві порти зі світлодіодною індикацією, WAN LAN ліворуч і три LAN правіше, а також два слоти для Nano-SIM карт без будь-яких засувок чи фіксаторів. Для якісного провітрювання вентиляційні отвори присутні і на дні пристрою, майже по всій його поверхні. Винятком стала пара острівців із отворами для настінного кріплення, а також наліпка.
Остання повідомляє параметри входу у веб-інтерфейс, S S I D та пароль Wi-Fi мереж, MAC-адресу і чомусь лише один імей. А тепер про те, що приховано всередині Cudy L T вісімнадцять Wi-Fi шість чотири G L T E. Мозком пристрою є двоядерний процесор MediaTek M T сімдесят шість двадцять один із частотою вісімсот вісімдесят мегагерц, який співпрацює з двомастами п'ятдесятьма шістьма мегабайтами оперативної пам'яті D D R три та шістнадцятьма мегабайтами постійної. В свою чергу робота чотири G L T E стала можливою завдяки чипу Quectel E G вісімнадцять. Бездротова передача інтернету реалізована відповідно до досить свіжого стандарту Wi-Fi шість в двох частотних діапазонах. При частоті ефіру два і чотири гігагерца максимальна швидкість сягає п'ятсот сімдесяти чотирьох мегабіт на секунду, а при п'яти гігагерцах тисяча двісті одного мегабіта на секунду. У сумі отримуємо тисячу сімсот сімдесят п'ять, що відповідає класу A X тисяча вісімсот. Підтримка попередніх стандартів передачі даних також в наявності. Що стосується мобільних мереж, то тут реалізовано стандарт чотири G L T E Cat вісімнадцять. Він забезпечує дуже високі швидкості передачі до одного і двох гігабіт на секунду при завантаженні і до двохсот одинадцяти мегабіт на секунду при відвантаженні. Також в наявності велика кількість доступних бендів, зокрема ті, які використовуються на території України. Додатково є підтримка стандарту три G. Завдяки чотирьом антенам технологія MIMO, що забезпечує передачу та прийом кількох потоків даних одночасно, реалізована тут у найбільш продуктивному варіанті чотири на чотири. А одразу пара сім-карт дозволить використовувати в якості резервних можливості різних мобільних операторів. Крім того, роутер має низку інших опцій, серед яких підтримка протоколів V P N для створення приватної або захищеної мережі. А додаток Cudy дозволить дистанційно керувати мережею з пристроїв на основі iOS та Android. Перше підключення ми здійснювали завдяки комп'ютеру через LAN-інтерфейс. Для зміни параметрів маршрутизатора потрібно перейти у веб-браузері за адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім десять один. Одразу можна обрати мову інтерфейсу, часовий пояс, а також налаштувати параметри мобільної та бездротових мереж. Надалі цю процедуру завжди можна повторити, перейшовши до підменю «Швидке налаштування». Крім того, після згаданих кроків стають доступними інші пункти: статус системи для моніторингу роботи різних вузлів, загальні налаштування для внесення змін у роботу мереж, розширені налаштування для зміни великої кількості додаткових параметрів та діагностичні інструменти, які знадобляться для виявлення несправностей.
Маршрутизатор Cudy L T вісімнадцять Wi-Fi шість чотири G L T E був протестований у різних режимах передачі даних: в дротовій мережі, у бездротових, з дротової в бездротову та у зворотному напрямку, а також в мережах мобільного зв'язку. При вимірюванні суми середніх швидкостей в двох напрямках ми отримали триста тридцять один мегабіт на секунду, а максимальне значення в одному склало триста шістдесят вісім. Це чудові показники, які стали можливими завдяки підтримці у даному діапазоні стандарту Wi-Fi шість. п'ятигігагерцовий діапазон традиційно виявився помітно швидшим. Сума середніх швидкостей в обох напрямках зросла до сімсот дев'яноста дев'яти мегабіт на секунду, що є доволі очікуваним значенням для пристрою класу A X тисяча вісімсот. Комутатор гігабітних лан-інтерфейсів не підвів. Максимальна швидкість в одному напрямку склала типові дев'ятсот сорок дев'ять мегабіт на секунду, а сума середніх швидкостей у двох напрямках перевищила тисячу триста п'ятдесят. Виробник не вказує тип реалізації нат-служби. Утім, сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають дев'ятсот двадцяти восьми — дев'ятсот сорока одного мегабіта на секунду, що також є хорошими показниками. При використанні мобільних мереж чотири G L T E швидкість завантаження досягала шістдесяти шести — сімдесяти трьох мегабіт на секунду, а віддачі сорока дев'яти — п'ятдесяти двох. Це дуже хороші показники, які на практиці залежать від багатьох факторів – віддаленості базової станції, її завантаженості тощо. Енергоспоживання маршрутизатора виявилося порівняно невеликим. Це забезпечить більш тривалу автономність при живленні пристрою від павербанка або Д Б Ж для роутера. Так, при увімкненні пристрій споживав лише два і три вата. В простої ж дане значення виросло до чотирьох і трьох ват, а при запуску тесту перевірки швидкості до п'яти і шести десятих вата. Роутер Cudy L T вісімнадцять Wi-Fi шість чотири G L T E поєднує в собі дві ключові функції, що знайшли відображення у його назві. Підтримка шостого покоління Wi-Fi мереж дозволяє за допомогою двох частотних діапазонів перенести гігабітний канал в бездротовий ефір, що цілком відповідає можливостям інших пристроїв стандарту A X тисяча вісімсот. Для цього в пристрої передбачено дві незнімні антени. Завдяки парі слотів для Nano-SIM-карти з підтримкою чотири G L T E, роутер дозволяє реалізувати одразу два резервні або основні мобільні джерела інтернет-трафіку. На практиці таким чином нам вдалося отримати швидкості від сорока дев'яти до сімдесяти трьох мегабіт на секунду. Хоча ці показники залежать від багатьох факторів. Тим паче, в наявності є чотири знімні антени якраз для мобільних мереж. Тож за потреби сюди можна під'єднати навіть виносні рішення.
Дротові ж можливості включають у себе квартет гігабітних роз'ємів, чого буде достатньо для більшості сценаріїв використання пристрою. Окремо варто відзначити простоту налаштування, наявність української локалізації веб-інтерфейсу, невисоке енергоспоживання та підтримку мобільного додатка для дистанційного керування мережею. Що ж до нюансів, то за кордоном Cudy L T вісімнадцять Wi-Fi шість чотири G L T E обійдеться в двісті баксів, а на українському ринку орієнтовно в дев'ять-десять тисяч гривень або двісті десять — двісті тридцять п'ять доларів. Так, це помітно дорожче за пристрої класу A X тисяча вісімсот без L T E, але з ю ес бі-портом, за допомогою якого також можна реалізувати резервне з'єднання через мобільну мережу. От тільки пристрій від Cudy дозволяє зробити це значно простіше та зручніше. Згодні? Чекаємо на змістовні коментарі та вподобайки. Не забувайте підписуватися на канал і радити наші огляди друзям. До нових відео! Все буде Україна!